Хейтерський контент. <clears throat> Ні, я не можу сказати, що це вперше. Ви знаєте, у мене ж, у мене ж завжди це вже було.
Мы должны вот так покориться, понимаете, вот этим вот безмозглым, безуглым, вот этим вот безмозглым и бессовестным, которые продают свою страну за три копейки, за фонды. Потому что я смотрела вот это Рагули. Вот послушайте, сидит эта женщина, вся обвисшая, вибачте, не ходит в тренажерку, потому что лентяйка, и получает деньги от кого? От фондов. Вы загуглите, от кого получает Рагули деньги? От фондов. И она сидит и просто э, вот эту взращивает ненависть, ненавидит успешных людей. Она взращивает, она собирает аудиторию и накручивает бессознательных украинцев.
Спасибі, пані Ірино.
Она ненавидит меня, ненавидит Диану, ненавидит людей, которые говорят правду. Она ненавидит успех и ненавидит тот путь, который мы идем. И тот, кстати, успех, который создали наши с вами прадеды, наши с вами предки, дедушки и, и отцы. Она ненавидит нашу космическую, вибачте, на прошлое. Она говорит, что за космичное прошлое, бла-бла-бла. Это все ересь. Она говорит о том, что оце наша, значить, хатина і наша там садок вишневий біля хати, цим треба пишатися, розумієте?
Ірино, час обіцяла Віталію Станіславовичу.
Вот этот пещерный український націоналізм пошлый, вот-вот.
Спасибі. Спасибі, Ірина. Ви знаєте, мене запитання, мене запитання.
Выговорилась.
І ви знаєте, ну, якщо так от аналізувати, то насправді текст, який говорить Даша, і текст, який говорить Іра, вони не настільки відрізняються одне від одного. Просто у Іри градус емоційніший, бо вона давно хотіла виговоритися, а Даша вже має цю можливість і виговорюється. І питання в тому, що <clears throat> де зараз Іра? Що та Іра кудись пропала? Ну нічого, у нас тепер є Даша. Ви розумієте, і вони працюють, навіть не усвідомлюючи цього. Можливо, вони навіть не знають про існування одна одної, але вони працюють за одними і тими ж лекалами. Тому що коли я зайшла в Фейсбук, і мені скинули оце відео Даші, в якому вона говорить, що вона не хоче, щоб українці перетворювалися на націю ненависників, на те, щоб наша національна ідея, що там, як вона?
Гріш нам ціна, якщо це головне, що в нас є, і головною рисою українця буде саме те, що ми ненавидимо росіян.
Ну от, от, от вона це говорить, там страшна фраза насправді, це просто, ну, реально страшенна гуму... шовіністична фраза з боку людини, яка, очевидно, не розуміє, хто такі українці, і сприймає їх через кал в своїй голові, але думає, що це якась адекватна оцінка. Ні-ні, в жодному разі, але от вона цей блог виклала, і блог іде з красивою заставкою.
Людяність. І так очі ще підсвітлені, такі очі, красиві очі. Про очі ми поговоримо. Там я використала один зворот, і Даша зразу вирішила використати це як підкреслення мого нацизму. Але до очей ми дійдемо. І от я дивилася на людяність. Людяність, під час якої говорять, що Україна – це просто нація, культурним кодом якої є ненависть до росіян, з одного боку. А з іншого боку, давайте поговоримо про людяність, бо людяності нам бракує. І я така, come on, я це теж бачила. Дуже популярний жанр. Людяна свиномать мироносиця. Ну, зараз я вам розкажу про новий жанр. Жанр мироносиця Богоматір, який дуже є популярним у панянок типу Оксани Марченко чи Ірини Паламар.
Добробуту та затишку в кожну оселю. Хай на вашому столі завжди буде хліб та до хліба, і різдвяна зоря запалить в вашій родині радість та благодать.
Ну, я не знаю, я не хочу це прямо прибирати з екрану. Мені здається, що це просто прекрасна картина. Ну, тут, ви розумієте, питання в тому, що оці всі пострадянські і радянські воцерковлені жінки, вони насправді дуже хочуть стати мироносицями і богоматерями. А виходить у них бути, ну, максимум, що свиноматерями. І дивіться, наскільки вони гармонійно виглядають у цій ролі. Це теж можна назвати, звичайно, хейтом, але я просто хочу дати ширший контекст. Він якраз про культуру. Ми говоримо про культуру в різних розрізах. Культура – це не тільки Булгаков і Достоєвський на українських широтах з Пушкіним, а і зразок культури я розбирала якраз на прикладі Ірини Паламар і на прикладі того, що в головах ем, тих, хто виліз з С С С Р ментально, я не кажу, що Ірина Паламар довго жила в С С С Р, вона, скоріше за все, десь там, я не знаю, не так далеко в розбросі від мого віку, і це, скоріше за все, там дитячий е, період, який вона не застала, але ментально вони таки закріпила за собою всі ті скрепи, які були в Совєтському Союзі, і знову ж таки більше про жанр свиноматері, нагадаю вам. У Радянському Союзі через те, що релігія опіум для народу, і взагалі треба було а, прошити людям мізки іншою ідеологією, відповідно, релігія це була конкурентна м, тема, тож треба було прошити мізкам, мізки людям ідеологію поклоніння колгоспам, наприклад, то вони використовували абсолютно ідентичну естетику, але замість Богоматері втуляли парафіянам, потенційним колгоспним парафіянам, образ свиноматері. І ви можете зараз побачити декілька образів. Посередині це один із барельєфів, який ви можете знайти на виставковому центрі, на одному з павільйонів. Жінка тримає на руках свинку. Це Свиноматері. І подивіться, будь ласка, як виглядає свиноматер за композицією, за всім, і як вона відображає ці от естетичні традиції, які вже складені доволі довго, на протягом декількох століть, навіть більше, були у класичному мистецтві. Тобто відбулося таке собі заміщення, відбулося заміщення образу Діви Марії, Богоматері, тієї святої особистості, якому поклонялися парафіяни, на образ доярки, що тримає у руках свиню. І подивіться, будь ласка, іще раз на цей образ. Мені здається, що Ірина Паламар дуже добре вписалася в традицію отого викривленого бачення Богоматері, який був сформований протягом періоду Совка. І от вони разом з Оксаною Марченко взяли для себе такий вимпел і біжуть з цим вимпелом, з факелом, з цим поросям, відіграючи роль мироносиці. Як ви бачите, ну, теж певний каргокульт, імітація форми без імітації сенсів. Без імітації сенсів. Ну і <clears throat> що вам сказати, друзі мої? Імітація людяності без людяності відбувається просто на наших очах. І ця імітація людяності, вона відбувається на безлічі рівнів. Вона відбувається на рівні того ж Папи Римського. Знову ж таки, якщо ми вже говорили про Богоматір, то хочеться згадати про Папу Римського, який нещодавно заявив, що жорстокість російських окупантів в Україні, вона не притаманна російському народові. Ну, просто, очевидно, в Україну просто відібрали якийсь, не знаю, відсоток нації, точніше, відсоток росіян, які, ну, мають жорстокість. Але російському народу просто не притаманна ця жорстокість, бо Папа Римський має пошану і повагу до російського гуманізму. І, як приклад, він згадує російського письменника Достоєвського, який нібито надихає християн до осмислення християнства. І знаєте, тут мені про Достоєвського, про Папу Римського і про cancel culture хочеться сказати одну коротку репліку. Питання в тому, що Росія дуже сильно бореться за те, щоб російська культура була активно присутня у світі, тому що для росіян це можливість бути представленими не через свої злочини, а через какое-то величие. Да? Тому якщо у них забрати присутність на світовому ринку через культуру, то далі всі будуть бачити просто їхні злочини. А злочини треба чимось затуляти, в тому числі і Достоєвським, з Пушкіним, з, там, не знаю, з Лермонтовим, хоча насправді краще б вони просували Салтикова-Щедріна, він хоча б правду писав.
І от росіяни дуже сильно відбиваються від будь-яких історій про свої злочини і дуже сильно нав'язують світові історії про свою культуру. І відбиваючись від історії про злочини, вони атакують українців у соц.мережах. Ви не можете написати щось про злочини росіян, і щоб вам не прилетіло, щоб вам не забанили пост, сторінку за хейтерський контент. Ми бачимо, це популярна штука. Але при цьому а, я тут, знаєте, зламала систему. Я з одного боку написала про російську культуру, а з іншого боку, Фейсбук все одно видалив мій пост, тому що це не співпадає з стандартами спільноти. Коли я прочитала про Папу Римського, я зрозуміла, що мені знову хочеться підняти тему людяності і поговорити про Достоєвського і про креатуру розп'ятого мальчика, якого придумав насправді Достоєвський. Да? Ви знаєте цю історію про українці розпинають мальчиків, а, вот, розпяли мальчика в трусиках. Це ж Достоєвський написав. Вони просто взяли сюжет Достоєвського. І я виклала в прив'язці до слів Папи Римського цитату Достоєвського про російський гуманізм. Виклала эту цитату про четырехлетнего мальчика. Сначала ему все пальчики обрезали на обеих ручках, потом распяли на стене, прибили гвоздями, распял, а потом на суде сказал, что мальчик умер скоро, через четыре часа. Ви прочитайте цитату цю повністю, зверніть увагу на всю лексику. І от Фейсбук у мене заблокував цей пост, бо Достоєвський гуманізм порушує стандарти спільноти. Можна сказати, я зламала систему. Я зламала систему, тому що система говорить, просуваємо російську культуру, закриваємо пости українців про російські злочини. Я написала про російську культуру, все одно закрили. Ну, тому що, тому що, грубо кажучи, якщо російську культуру розбирати нормально, то її хочеться скасовувати. Але ніхто ж не розбирає. Всі просто закривають роти українцям різними способами, розповідаючи, які ми погані, розповідаючи, що ми просто переповнені хейтом, хоча ніхто ніколи не аналізує, а звідки воно все взялося і чи не є це здоровою реакцією. І знову ж таки, сьогоднішній мій ефір, він і про Дашу з Наташею, і про те, що Даша і Наташа – це просто продовження віковічної, довготривалої, я не знаю, традиції. Ми, ми зараз повернемося всього лиш навсього на півроку, ну не на півроку, на дев'ять місяців тому. І я вам нагадаю той ефір, який був дев'ять місяців тому, і ви зрозумієте, що все перекликається, все одне й те ж. Нам дуже сильно підміняють поняття позитивних людей. Нам просто підміняють поняття.
Я е, дуже хочу передати великий привіт тим, хто зараз дивиться наш ефір і зловтішається. Панове, Я дуже хочу, щоб все ж таки ви зрозуміли, на вас навіть зараз ми не тримаємо ніякого зла і агресії, а Бог колись вас пробачить. Просто зрозумійте, ви злі не через нас, а через те, що ви злі. От і все.
Ви злі не через нас, ви просто злі. Ви знаєте, оце знімання постійно з себе відповідальності через те, що ти не розумієш, в чому до тебе претензії. Ти включаєш дурачка і говориш, що до мене ніяких претензій за те, що я працюю на абсолютно кремлівському каналі, який просуває путінські наративи в українському просторі, і я ворог своєї держави, в тому, що Росія веде проти нас війну. В цей момент ведучий таки говорить: це не ми погані, це ви на нас злитеся, тому що ви злі. Ну, давайте все-таки подумаємо, за що, наприклад, українці можуть не любити ведучих і канал їхній взагалі.
Можливо, ідея зараз віддати остаточно Донбас, тому що наш, як україноцентричний канал, де жодного разу не називали їх раковою пухлиною, донбасятами, недобитками совєтів, як Дроздов про них говорив, про жителів Донбасу. Ми ж завжди, більше того, ми канал, на який телефонує глядач, зокрема з окупованої території в тому числі, ми з ними спілкуємося, і вони можуть висловлювати свою позицію, і, що приємно, часто навіть свідомо переходять на українську, щоб, ну, начебто довести, що вони теж люблять Україну не менше, ніж ми.
До речі, да.
Але зараз куди їм дзвонити? В рельсу? Вони не подзвонять вже нікуди.
Фраза про свідомо переходять на українську, щоб довести, що вони начебто люблять Україну, це такий, знаєте, дуже великий маркер. Але, ну, ви бачите, що робить цей ведучий? Він говорить: ми хороші, ми не називаємо Донбас раковою пухлиною, і т.д., і т.д., і т.д., і т.д. Є люди, які дозволяють собі ці висловлювання. Але кількість цих людей в українському просторі насправді не дуже глобально велика. І канал їхній не є єдиним каналом, на якому не називають цих людей так. Тим більше, що вони фактично опосередковано називають саме для того, щоб нібито сказати, що ми ваші союзники, ми то прекрасні, а ви повинні всіх інших сприймати як ворогів. Що робить канал їхній. І далі співведуча цього прекрасного персонажа продовжує взагалі з феноменальною історією.
Перепрошую, те, що сказав Антон, це дуже важлива історія. Коли люди телефонують, хоча розмовляють російською мовою, але щоб довести, що вони люблять Україну, вони свідомо переходять штучно на а, українську.
Так.
Це страшна історія, у якій ми живемо вже дуже багато років.
Просто жах. Просто жах! Українці, ненависники, розпалюють ворожнечу і взагалі люди вимушені переходити на українську мову. Це страшна історія. Це страшна історія. І в тому ж ефірі, який я записала на початку лютого, на початку лютого дві тисячі двадцять другого року, а що у нас у лютому сталося двадцять четвертого лютого, ви пам'ятаєте? Я Дуже багато приділила уваги темі е, токсичного позитиву, токсичної пасивної агресії позитивом. І окрім, звичайно, пограничних варіантів, типу от канала Їхні, у мене були і інші приклади е, позитивних людей, які є у нашому просторі присутні як суперпозитивні люди, але вони фактично транслюють ті ж токсичні меседжі, що і транслює зараз всі ці дні Даша з Наташею.
Лучше всего нашему народу дается объединение против кого-то, кого можно вздернуть на вилы массовой агрессией и публично закидывать дерьмом, пока мишень не начнет оправдываться либо не сдастся. Ну, от ця фраза «лучше всего удается объединение против кого-то», мені здається, що найкраще у малоросів і хахлиць е, виходять узагальнення про українців, причому образливі узагальнення, в якому вони закидають якісь образи, закидують гамном, в принципі, всю націю.
І, ну, те, те ж саме. І от в цьому і проблема з цією комунікацією наших суперлюдяних людей, які такі просто няшки, плюшки, просто від них хочеться бути в захваті, вони просто метелики нашого всесвіту. Але з іншого боку, що вони з нами роблять? Вони нам роблять певну тавро, розлюднюють нас і такі: боже, українці такі агресивні, вони продукують хейтерський контент, в якому розбирають, як ми їх розлюднюємо. Та ти що? І головне, головне, надягаючи костюм людяності, надягаючи оце квіточки, пташечки, метелики, це все ретушуючи це квіточками, пташечками, метеликами, агресія нікуди не зникає. Не зникає.